Ужгород цілком може стати велосипедною столицею України. Через анексію Криму частина всеукраїнських та міжнародних змагань переїхали до Закарпаття. Федерація велоспорту області долучається до проведення вагомих стартів. Нині ж радіє, що у краї запрацює справжній велотуристичний центр.
Сюди перейшли всі ті змагання, які були в Криму. Це є шість офіційних стартів чемпіонату України по маунтинбайку. Вже проводять збори восени минулого року і навесні цього року збірні України. Так? І от відкриття цього велоспорту – це є така суб'єктивна річ, яка говорить про те, що да, ми бачимо ці тенденції, і це буде включатися в це. Чому? Цей велоцентр такий би ще треба відкрити і в Мукачеві, і в Хусті, щоб, скажімо так, покрити таку широку географію Закарпаття, щоб дало можливість дітям приходити сюди.
На території загальноосвітньої школи номер п'ять в Ужгороді відбулося офіційне вручення ключів від велосипедного туристичного центру. У заході взяли участь представники міста, активісти велоруху Закарпаття та делегація із польського міста-побратима Кросно, завдяки якому проект і реалізували.
Для нас це честь і можливість нашим учням бути, мабуть, найбільш чисельними, найбільш активними учасниками цього велоцентру. Я знаю, що були певні складності. Спочатку планувалося десь на території Боздоського парку, потім третій школі, там щось теж з приміщеннями не вийшло. Але я переконаний, у нас дуже багато учнів і вчителів захоплюються велоспортом. До речі, Володимир Козловський, чемпіон України, це наш випускник.
Розвитком велотурцентру займатиметься громадська ініціатива «Night Ride». Вона стала переможцем конкурсу на кращу концепцію функціонування велоцентру. Над його створенням працювали три роки.
Night Ride разом з громадською організацією «Колаборація міста» виграли цей конкурс і отримали цей міський центр. Плануємо його розвивати, є концепція розвитку відповідно даного центру. І сподіваємося, що в майбутньому це буде серце не тільки ужгородського велоруху, але й всього Закарпаття. Цей велоцентр буде служити для того, щоб залучати інвестиції насамперед для розвитку велоінфраструктури міста і взагалі велоспорту, здорового способу життя як такового. Ми будемо розробляти багато соціальних проєктів, ми будемо надавати велосипеди в оренду. Це також будуть прогулянки містом, це буде розробка туристичних веломаршрутів, це також є можлива розробка міжнародних велотурів прикордонних, так як ми знаходимося на кордоні.
Активісти сподіваються, що відкритий заклад стане центром не тільки велосипедного руху, а й дасть поштовх розвитку професійного велоспорту у краї.